Потужна база практики для агрономів у селі Пшеничне на Київщині – чудове місце для пізнання професії для студентів агробіологічного факультету, говорить доцент кафедри землеробства та гербології Олександр Павлов.
Сьогодні ми на полях нашої кафедри працюємо зі студентами у ракурсі ознайомчої практики. Ознайомча практика, в першу чергу, вона призначена для того, щоб ознайомити студентам із структурою господарства, тут, де вони проходять цю практику. А в даному випадку, зокрема, ми хочемо ознайомити із діяльністю нашої кафедри, із схемами дослідів, які кафедра наша проводить ось уже там більше 40 років, чим займається кафедра і її діяльність. Також плануємо розповісти їм про обробіток ґрунту у полях наших сівозмін.
На агробіологічній станції студенти мали змогу ознайомитись з інфраструктурою селища, де проживатимуть 2 тижні. Викладачі, які супроводжують студентів під час практики, змогли продемонструвати ангари, в яких зберігається очищена і неочищена соя, сечовина, різні види добрив. Для майбутніх агрономів тут є чудові умови для відпрацювання теоретичних навичок на практиці. Серед тих, хто вперше приїхав на практику, студентка агробіологічного факультету Вероніка Остапенко, яка розповіла про свої будні.
Як тільки сюди приїхала, я була дуже вражена, наскільки тут, так скажем, гарна місцевість, тут дуже багато зелені, дуже чисте повітря, не те, що в Києві. І взагалі в мене були такі дуже бурхливі враження. Мені дуже подобається практика. Тут, так скажем, вся наша група зблизилася і побачила дуже багато, так скажем, техніки, які немає в нас в університеті, і це збагачує знання. І мені здається, всі, якщо поїдуть з цієї практики, то винесуть собі якісь знання звідси. А сьогодні у нас ще було таке заняття, ми виходили на поля, саме нубіповські, і тут, по-моєму, з 1000 гектар, якщо я не помиляюсь, ми побачили таку систему, як no-till, це без якогось застосування техніки, і мені здається, якщо ми будемо продовжувати в цьому напрямку, то українські поля будуть тільки збагачуватись. Також нам показували, як вимірювати правильно тиск землі, показували, як вимірювати вологість землі. Ми взагалі це знали як з теоретичних занять на агрофізиці та ґрунтознавстві, але саме вживу це побачити було набагато цікавіше і спробувати самому це зробити це також, ну, так скажемо, дуже цікаво.
29 квітня 2024 року у нас почалась перша практика з навчально-ознайомча практика з агрономії. До цього часу ми лише відвідували лекції, семінари, де нам надавали теоретичні знання, і зараз ми маємо змогу застосувати їх на практиці. У нас є цикл з обов'язкових чотирьох дисциплін, які входять до складу навчально-ознайомчої практики агрономії. Це землеробство, рослинництво, кормовиробництво та селекція. Зараз ми почали землеробство, але вчора в нас якби був екскурсійний день, і ми ознайомилися з територією села Пшеничне, з територією агрономічної дослідної станції. Ми зазирнули до складу техніки, побачили цікаві борони, сівалки, нам розказали про трактори. Ми побачили чизельний розпушувач та багато інших елементів техніки, які ми вивчали протягом другого семестру на кафедрі сільськогосподарських машин. Після цього ми зазирнули на склад зерна, побачили там сою, побачили склади добрив, ознайомились, <laughs> як зберігається на складах сечовина. Ну і загалом було дуже цікаво. Цю практику я чекав дуже довго, тому що вона у нас є перша. Деякі групи, звичайно, їхали раніше, але у нас так випало, що ми от поїхали сюди вперше. Сподівання на цю практику були дуже величезні, адже сюди ми приїхали не тільки навчатись, а також Пшеничне — це є таким місцем, осередком нашого збору, де ми зустрілися з усіма одногрупниками, можемо багато спілкуватися, проводити приємне дозвілля, гуляти. Але ж насамперед найголовніше навчання.
Ми вже самі щось робили своїми руками, ми вимірювали там в полі, наприклад, твердість ґрунту двома різними методами, тобто електронним твердоміром і ручним. Ось, тобто, ну, я сподіваюся, що і надалі нам будуть давати більше всяких практичних можливостей саме, тому що ми приїхали якраз таки на практичні заняття. Нас розділили на три групи, які кожен займалася чимось окремо. І дали нам по одному викладачу. Я вважаю, це було круто, тому що вже можна було б хоча б чути викладача і розуміти. Тобто вже було цікаво мені навіть прослухати. І чим відрізняється взагалі от практичні ці заняття від теоретичних в університеті на парах? Тим, що нам це все показують на практиці, на полі, і дуже мозку краще сприймати, тому що ти це все бачиш на своїх очах, і ти розумієш, як це працює. Набагато легше сприймається інформація. Ось, і викладачі також цим дуже, дуже крутий підхід знаходили, тим, що вони якраз таки на практиці змогли нам показати, як працюють ті чи інші закони агрономії.
Під час огляду території показали експериментальні ділянки землі, де студенти мали змогу виміряти ступінь вологості ґрунтів, відчули, чим відрізняється ґрунт, який вже був оброблений раундапом від звичайного. Побачили на власні очі нову сучасну систему обробітку ґрунту «No-till», яка передбачає відмову від оранки землі за допомогою традиційної техніки. Детальніше про нюанси проходження ознайомчої практики в агрономів розповіла кандидат сільськогосподарських наук Антоніна Бабенко.
Ціль практики в тому, це перший курс. Вони прийшли, школярі, прийшли в університет, і відповідно вони хтось за покликанням, хтось просто щось розповідав про агрономію. І, звичайно, на першому курсі, щоб вони визначилися безпосередньо, що це їхній фах, що вони могли бачити, що собою відбувається виробництво, культура, робота агронома. І такі практики вони ознайомлюються з господарствами університету, які підпорядковані університету.
Практико-орієнтовне навчання у Пшеничному для студентів різних факультетів НУБІП заплановане до кінця навчального року.